Вероніка Черняхівська не захотіла бути домогосподаркою, втекла від свого чоловіка з Німеччини і в своєму щоденнику писала: «Боже, я так хочу саморозвитку!» Може, десь не так, але приблизно, щоб ми не так дістали чоловіки. Вона тричі виходила заміж, така класна жінка, така пробивна. І вона мріяла про те, що одного дня вона колись відчує, що вона живе у мирній країні, бо вона жила під час революції, вона писала, що вона усюди бачить красу, всюди, ну, от відчуває, що мистецтво, краса і людина, що в людині я бачу вічність. Тобто оце все справжнє, живе, мистецьке вона бачила в людині. В звичайній людині, в її очах, в її погляді, в її серці, в її розумінні, от просто в людині бачила вічність. Що війни пройдуть, і вона дуже хотіла, аби пам'ятали ці часи, аби колись згадали, як було їм погано, якісь покоління, якісь щасливі покоління, які не знатимуть цього жаху, і вона писала про це у своєму щоденнику. Якщо детальніше заглиблюватись у біографію, можна знайти щось дуже неймовірне. Вона вчилася на інженерному факультеті. Її мама Людмила Старицька-Черняхівська, тобто її дідусь Михайло Старицький. Цікаво, правда? Це дуже класна родина, яка дуже інтелігентна родина, дівчинка, яка змалечку бігала в оточенні Драгоманових, Олена Пчілка, Леся Українка, Микола Лисенка. Вона відвідувала усі події і просто в такому українському середовищі, яке сприймало її, яке її виховувало, яке переймалося її освітою. Вона там була дуже освічена, знала там латинську, французьку мову і потім вирішила, що а я хочу знати англійську. І вона відома саме тим, що перекладала з англійської Джека Лондона щось там «Місячне сяйво», Олівера Твіста Діккенса і Еміля Золя з французької «Прорість» Жерміналь. І, здавалося, це все. Можна сказати, що якщо людина класно працює зі словом, вона може знайти увесь той відтіночок, вона розбирається у перекладах, вона може так чіплятися за значення, вона може класно передавати чиїсь думки. Тут у мене теж є книжечка Джека Лондона, але я не знаю, в чиєму вона перекладі, навряд чи ці переклади збереглися. А якщо й збереглися, то скільки ще перекладів є? Але ж це таке мистецтво, і це так складно, і набагато краще, щоб тебе запам'ятали, створювати щось своє. І вона пише вірші. Вона пише вірші, і ці вірші такі неймовірні там.
Звитяги вигуки, танок шалений, сірий граніт, згуки скажені, стомлені очі, криваві руки, вир боротьби, чорні гадюки, борві реве, буревій несеться, все розірве, з всього сміється. Це дуже схоже на «Знов єднались в одну оману, о дивне танго, і сум, і пристрасть, пливу на хвилях твого туману, згубила керму, спалила пристань». І ці рядки, і настрій, і саме життя от частково мені дуже схоже на Олену Телігу. Вероніка Черняхівська народилася 1900 року, Олена Теліга 906-го. Вони жили приблизно в один період. І коли більшовики кілька разів входили у Київ, коли були громадянські війни, оцей нестабільний період, батько Черняхівської і батько Олени Теліги евакуювалися, бо були у складі уряду УНР, і ці дівчата жили під окупацією. І вона, блін, у своєму щоденнику пише: ой, я бачу у людині вічність, я бачу красу. І Олена Теліга писала, що це, звичайно, були дуже голодні часи, але я бачила все прекрасне. Я не згадаю цитату, але там теж було, що хто б там глядів на те, що ми були трохи голодні, якщо я росту, якщо я відчуваю, що я дівчина, що усе нове навколо, усе змінюється, усе таке класне, і от дійсно, якщо молодість, і це так пробуває, що... І не тільки. До речі, у віршах у них дуже схожі мотиви. І вони обидві не видали жодної збірки. Вони так, Черняхівська перекладала, Олена Теліга писала статті, вчителювала, що ще було дуже спільне. А вони обидві із дуже класних, заможних родин, які дуже хвилювалися за їхню освіту, давали їм усе найкраще і намагалися своїм донькам дати розуміння, що книжки – це важливо, освіта – це важливо, мова – це важливо, вчися, доню, обирай себе. І якби не нав'язували жодних впливів. Черняхівська тричі виходила заміж, ну, тобто мала три кохання. І перше нещасливе в 17 років її чоловік, з яким вона заручилася, загинув у 18-му році. Вона дуже болісно це пережила, надрукувала свій перший вірш. І от дуже складно, знаєте, оцінювати таке кохання. Ну, навіщо оцінювати? Просто відчути, що відчуває людина у 17 років, яка живе під час громадянської війни, і в неї помирає коханий. Ну, це жахливо.
І потім вона подорожує, мандрує різними країнами, їде з батьком, ні, вона подорожує до Італії, до Швейцарії, потім їде з батьком до Німеччини, і там вона знаходить ще одного чоловіка, із яким теж одружується, і кілька трохи живе з ним, а потім розуміє, що хтось хоче зробити з неї домогосподарочку, і вона така: ні, цього не буде. Вона хоче творити, вона хоче вчитися, вона з дуже класної сім'ї, вона знає, як це буває. От у українськомовному, не тільки українськомовному, але й в такому розвиненому, розумному середовищі, там, де театр, це ж оці Старицькі і Черняхівські, це її батько був професором університету Київського Святого Володимира, гістологом, лікарем, гістолог – це тканини, господи, лікар з тканин, оці, боже, і це людина, яка, вона не хоче бути з ним, вона їде від нього з Німеччини у свою Україну, починає знову там розбудовувати своє життя, а цей козел не дає їй розлучення, ну блін, ви уявляєте? Ну, потім він дав їй розлучення, але потім на допитах їй згадають, що вона німецька шпигунка, тому що вона там була одружена з цим німецьким козлом, який, ну, не хотів давати їй розлучення. Потім вона ще раз закохається. Але цікаво, що у неї є вірші, які дуже ніжні, вишукані і елітно, ну не елітно, а естетично дуже красиво оформлені. Один з них ліричні імпресії, там про воскову інфанту, про пестощі, самі почитайте, але це просто вогонь, в мене не вистачить енергії, щоб це все передати. А я обрала інший, він називається «Землетруси». Послухайте. Це було в неймовірній Еспанії. До речі, Еспанії. Правопис відчуваєте? Еспанії. Ще раз. Це було в неймовірній Еспанії, де земля золота помаранча, там, де трави сліпуче зелені, і де щічки сеньор чорнооких з-під мережених чорних серпанків, рожевіші за цвіт мигдалевий, завдяки найдешевшим рум'янам. Це було не в суворій Кастилії, не у сірім німим Ескоріалі і не в жовтім каміннім Толедо, та й не в білих палацах Мадріда, де реклама вогненна з'єдналась з рибним смородом чорних завулків. Не в гендлярській меткій Барселоні, це було на припруженім півдні, по той бік снігової сієри, що хребтом своїм дужим і певним од північних вітрів захищає кучеряві долини оливків, темні пурпур розкритих гранатів, у стрункі свічечки кипариси. Там на колах бивичків сухоребрих, бо часник та ще й з перцем червоним, правив там далебі зам'ясиво, а на власну утіху й для смерту королів там своїх шанували, Бога вірили твердо і просто, в тім краю на двох горах розлогих дві фортеці старезні стояли, а під ним крізь рами віконні, мов розплюсканий келих блакиті.
Голубіли озера в долині запліталися сонячні лози, це як у нас жовто-блакитний. Голубіли озера в долині запліталися сонячні лози, наче руки коханки вкруг шиї, що в фортеці по цей бік там ясно. Цей бік там ясніє, мармурові там зали й подвір'я. Там колони на сонці прозорі підпирають мережені стіни. А ще вона, до речі, пише у своєму щоденнику, що в неї так багато залицяльників, що навіть Поліщук. Ні. Так, я забула, хто. Здається, Поліщук. Не можу помилятись. Так. А ще вона дуже любила сирники. Вона, коли мандрувала, коли була в Італії, вона боялася автомобілів, думала, що покази мод – це щось неадекватне, і у нас в країні, ну, такого не буде, тому що, ну, вони не зрозуміють. Тихокрила ніч спустилася над нами. Повили світ таємні тіні. З минулого такі блідині смілі, тіні минулого. Тіні забутих предків моїх і твоїх. Так. А ще вона писала поему для дітей Кап і Крап. А ще вона любила сирники. А ще це все дуже схоже на Лореляй, як у царівні Кобилянської. Теж така наче дівчинка і людина, яка обирає себе. Ага, це я на 11 хвилин наговорила. Угу.